Діти, пропоную сьогодні зробити ось таку гарну рибку. Давайте її розглянемо. Вона складається з великого листя, ось такого, трішки меншого листя, хвіст її складається, і дуже маленький плавничок, і ще менший, ще один плавничок. Ось таку рибку ми з вами зробимо. Малята, ось я вже пофарбувала листя. Ви можете взяти листя любого кольору, не обов'язково жовтого, можете взяти червоного, зеленого, багряного, яке вам до вподоби. Почнемо працювати. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, листя, клей та пензлик. Давайте з вами почнемо. Візьмемо ось такий великий, самий великий листочок, який у вас є. Перегорнемо його та будемо змащувати його клеєм. Ось так гарненько. Беремо пензлик, клей. Ось так ми його так, відкладаємо пензлик, беремо наш листочок, вузькою стороною ось так прикладаємо в лівий бік, притискаємо, беремо серветочку, прикладаємо та ось так гарненько притискаємо, збираючи залишки клею. Ось так ми прибираємо серветочку. Ось так в нас вийшло. Візьмемо також великий листочок, але трішки менше. Давайте його прикладемо. Бачите? Він менше. Це буде хвістик нашої рибки. Нам потрібно зробити ось так. Ми його перегортаємо. Також ми його змащуємо клеєм. Ось так гарненько ми його змастили клеєм. Ми його також вузькою стороною приклеюємо в лівий бік. Також притискаємо його, беремо серветку Ось так, притискаємо серветкою, таким чином забираючи залишки нашого клею. Ось так. Подивіться, як гарно в нас виходить. Малята, а зараз нам треба зробити плавники. Давайте ми візьмемо невеличкі ось такі два листочки. Також ми їх змастимо клеєм. Також ми його візьмемо та приклеїмо. Ось це буде верхній плавник нашої рибки. Також ми його серветочкою притиснемо. Зберемо залишки клею та добре його притиснемо. Ось так. Ось такий маленький у нас ще залишився листочок. Також ми його змащуємо клеєм. Беремо його, перегортаємо, також приклеюємо донизу. Беремо серветку, притискаємо ось так. Ось ми зробили ось такий плавник для нашої рибки. Малята, візьмемо ось такий фломастер та намалюємо ось тут коло. Ось так. Це буде око нашої рибки. Також промалюємо їй ось тут ротик. Діти, подивіться, яка гарна рибка в нас вийшла. Малята, сподіваюся, у вас також вийде дуже гарна рибка. А я буду дуже чекати ваших робіт. Присилайте. До нових зустрічей!